З допомогою таких датчиків можна виміряти все, що завгодно. Скажімо, температуру тіла, тиск у нафтових свердловинах чи деформацію стін у квартирі. Над цими винаходами львівські науковці працювали двадцять п'ять років. Усім процесом керував фізик Анатолій Дружинін.
Це можна було б використовувати в машинобудуванні, можна використовувати в приладобудуванні, в наукових дослідженнях. Це можна використовувати в сільському господарстві, в медицині. Ось так виглядає один з розроблених нами датчиків. Всередині такого датчику є напівпровідникових, напівпровідниковий кристал.
На ці датчики не впливають не тільки магнітні поля, а й навіть радіація. Ці винаходи зацікавили одну із нафтових фірм на Львівщині. З допомогою такого приладу керівництво хотіло дізнатися, чи водії не відкачують пальне з цистерн бензовозів.
Значить, такий датчик монтовується в бензовоз і далі сигнал подається в офіс на комп'ютер.
Однак через бюрократичні перешкоди пристрій не вдалося сертифікувати. Ми попросили науковців своїм винаходом виміряти температуру тіла.
Я тримаюся за наш датчик, і на екрані видно зміну температури. Температура піднімається приблизно до тридцяти шести градусів Цельсія.
Ці датчики висунули на здобуття державної премії у галузі науки і техніки разом із вченими ще семи університетів. Якщо їх визнають винаходом року, кожен з науковців отримає приблизно тридцять вісім тисяч гривень премії.
Мені подобається робота, яка йде паралельно разом із нами, це робота по створенню сонячних елементів, сонячні модулі. Значить, і мені здається, що вона має теж великі шанси пройти, значить, премію.
Андрій Бурда, Юрій Пеженков, Роман Ковалюк. Огляд дня, телеканал ЗІК.